Над Віслою у Кракові завершився фестиваль. Цілий місяць дирекція і адміністрація дев'ятнадцятого міжнародного фестивалю юних талантів «Рекітське сузір'я дві тисячі двадцять два» у Кракові над Віслою отримували конкурсні твори учасників фестивалю, які ретельно розглядало і оцінювало журі. Чималих зусиль для цього доклала Ірена Кручек, виконавчий директор співтовариства «Sіemacha», голова філії МАЛіЖ у Кракові. Вона зі своєю дружною командою зробила все можливе, аби урочиста церемонія завершення фестивалю відбулася на європейському рівні. Ірена Кручек разом зі своїм колегою із України Василем Тарчинцем, ректором МАЛіЖ, під дружні оплески присутніх у залі, школярів, їх батьків, вчителів і творчих наставників вручили переможцям і учасникам фестивалю заслужені відзнаки і подарунки, про які разом із дирекцією «Sіemacha» подбало Малопольське воєводство. Сертифікат учасника фестивалю і подарунок отримують Іван Скрипинець, Мукачево, Олександр Галай, Богдан Шекета і Павло Бриняк, ес ем те Міжгір'я. Разом із врученням відзнак на імпровізованій фестивальній сцені, вкотре радував своїми вокальними і музичними здібностями дитячий гурт «Sіemacha». Дуже приємно, що найвищу нагороду, тижневу поїздку до Кракова, отримало п'ять школярів разом із викладачем Іриною Шрамко Полтавської дитячої художньої школи. Варто додати, що співтовариство «Sіemacha» забезпечить полтавцям упродовж семи днів безоплатне проживання і харчування, а ще організує екскурсії та майстер-студії. За інформацією дирекції Полтавської дитячої художньої школи, для творчої поїздки до Кракова відібрані найкращі юні художники викладача Ірини Шрамко, а саме Софія Коротіч, Дар'я Кошелева, Амілія Лобач, Катерина Животок, Аліна Хорольська. Супроводжува-, супроводжуватиме групу у зарубіжній поїздці досвідчений викладач Пашинська Ірина Ігорівна. Є й така домовленість. Дирекція Полтавської дитячої художньої школи у погоджений час запросить Ірену Кручек разом із польськими школярами відвідати мальовничу Полтаву, побувати у майстер-студії викладачів, у тому числі Ірини Шрамко. Отже, міст національної та творчої єдності завдяки керівництву нашої академії прокладено. Польських та українських школярів та їх наставників чекають нові несподіванки і втілення у життя нових творчих задумів. Нехай здійсняться дитячі мрії. Василь Федоренко, наш спецкор, місто Краків.